Добрий день, шановна громада, шановні підписники. Виходьте. Попасіться там. Тільки що ж просилися. Нас дощик накрапає. Не хочуть вони вже йти нікуди. А ти кажеш на волю. Вони біля у калюжі. Ну, давай я їм відкрию повністю ворота. Може, тут трава смачніша за воротами. <laughs> Виходьте. Що дивитеся? Бояться? Ну, значить, я пойду стану туди. Дерті їм може кинуть.
О, а де ж вони будуть? Вони ждуть, мабуть.
Це один шкутильгає.